Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у The Dark Pictures Man of Medan. У минулій серії ми якраз таки запустили генератор, який дозволив нам зв'язатися з рятувальниками. І ще один з тих засранців, які викрили нас, відправився на концерт до Кобзона.
Wait by the radio.
Чекай біля радіо.
I'm gonna check the next level.
Навіщо?
There might be some more gear down there we can use.
Йду на рівень нижче. Може, там є корисне спорядження.
I'm not going far. Just wait by the radio.
Постараюсь недовго. Почекай мене тут. Цікаво, якби ми... Ай-яй-яй-яй-яй. Фух. Як стартанула серія стрьомно, га?
Bliss, come here! I saw the big guy.
Кришка тамблера в їх боса, я його бачив.
He had the distributor cap. We gotta go after him.
Там якась стрьомна тінь позаду була. Ну, походу, нам туди, напевне, да? Короче, їхнього боса трошки той во, накрило. Там десь каюта є, ні? А, ми в неї не можемо зайти. Ну, ладно. На холєру туди йти, скажіть мені. Зараз буде якась хрінь, і я програю.
This must have been what we just heard.
Напевно, це ми чули. Чи щось таке.
Oh no, what's that? Doesn't matter.
Господи, що це? Яка різниця?
We need that distributor cap.
Нам треба кришка трамблера.
Here!
Ось.
He had to have come this way.
Він точно пішов туди.
Ну ви ж розумієте, що ви назад не вернетесь, правда?
Holy crap.
От, блін.
Look at that shit.
Ну ти подивися. На що? Сказав би хоч на що подивитися.
There he is.
Ось він.
You think we can make it across?
Думаєш, зможемо перебратися?
Sure.
Ну так. А, то типу зараз буде... Уху!
Oh, boy.
Охреніти.
There's something here.
Тут щось є. Галюни тут є! Галюни! Так, о, кувалду кинув, молодець. Ще би кришку трамблера кинув, взагалі було б шикарно. А, ну все. Двинув коні.
I'm not gonna make this jump, Alex.
Я туди не дострибну, Алексе.
I have to find another way around.
Я пошукаю інший шлях. Ну, принаймні, мінус 2, в крайньому випадку залишився лише один. А ще плюс можна нарватися на своїх, які трошки з'їхали з глузду. Але це вже не так стрьомно. Галюни. Стрьомно то як? Ух ти. А це у нас що? Бумажка. Так, но ваші переміщення будуть обмежені, що ускладнить пошуки Джонса. Ваша основна задача очевидна, але додаткових завдань на місці являється виявлення Джонса з групою і повернення їх додому. Будьте уважні і приймайте всі міри для забезпечення особистої безпеки. Родина надіється на вас. Генерал Лі Ресенс. Цілком таємно. Капітану Гарольду Фішеру, СТУ-5, бла-бла-бла. По даним розвідки, сержант Джонс і 5 бійців з його взводу попали під час розвідоперації, зникли під час розвідоперації в районі водоочисної станції. Там не вдається відновити контакт з групою. Ситуація критична. Невідомо, попали вони в полон або і взагалі чи живі вони. Остання відома позиція поблизу станції. Далі зв'язок був втрачений. Станція добре охороняється. Вас будуть чекати, розумієте, звісно ж.
А, і зараз всі секрети мені знов... Ні, прекрасно, вони не позначаються мені знову цим всім. Круто. А це, напевно, якийсь офіцер, раз в нього є така записка з цілком... Пацюк!
Fuck!
Чорт забирай! Не найприємніша штука.
Look at that.
Ти подивись.
Sometimes you just get lucky.
Тож буває щастя? А кришка трамбльора прям в нього. Пацюки! Оу, ва! Алекс зміг забрати кришку трамблера, не дивлячись на те, що на нього напали щури. Атака щурів! Треба було це скрінити, я був зайнятий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. <clears throat> Щоб його шлях. Ох ти ж, блін. Це в нього якісь галюни чи що? І що робити? Ні, ну. Стій! Стій! Хватить, стоп!
Hey, it's okay.
Гей! Хух, як добре.
My God.
О, господи, господи, Фліс.
Fliss.
Я просто так і думав, що це може бути вона.
Gotcha.
Є. Хух. Оце, жесть.
І що у нас? Є кришка трамблера. А де? А, є, всі вони є. Ну, один не вижив, на жаль. Четверо вижили. Я молодець. Але купу секреток не знайшли. Фух.
All right.
Ну що, пробуємо?
Let's try it.
Уху! Є!
All right.
Отак! Чудово! Фух! Що ми зараз знайдемо братана? Чи не знайдемо?
I just want to know what happened to my brother.
Я просто хочу знати, що з моїм братом.
He was trying to help us, to get help, but he doesn't know anything about boats or sailing.
Він хотів нас врятувати, викликати допомогу. Нічого не знав про човни, про навігації.
I just hope he's alive, that he's okay. God, we should have never split up.
Господи, тільки би він зараз жив. Навіщо я його відпустила? Курс змінено. Що, знов? Конрад стік кров'ю на катері в морі. А, ну. А він міг, типу, не стекти кров'ю? Чи що? Йой. Не найкращий варіант. Не найкращий, серйозно. А, кінець? То ми, типу, десь не знайшли кілька картин. Ну, я думаю, це через те, що він загинув, і ми за нього не пограли. Бо якби ми пограли ще й за нього, ми б знайшли ще якісь картини і, можливо, ще якісь предмети. Так. Тепер я хочу від вас почути, чи хотіли б ви на стрімі ще раз цю гру зіграти.
That's it. Game over.
Ось і все, ігри кінчені, вільні.
You're done. For now, at least.
Ну, поки що.
You could always try again, see if you can't do better next time around.
Але ви завжди можете спробувати ще раз. Постарайтеся здобути більше.
Impressive.
Almost everyone survived.
Неймовірно, вижили майже всі.
Almost.
Ну, майже.
Things became a little intense, but Alex kept his nerve.
Ситуація накалилася, але Алекс зумів стриматися.
Well done, Alex.
Молодець, Алексе.
Well done, you.
І ви молодець.
It's all about decisions, isn't it?
Все діло в рішеннях, чи не так?
Decisions made in a hurry, in a panic, made with the heart instead of the head, or vice versa.
В рішеннях, прийнятих поспіхом, прийнятих не розумом, не серцем, або навпаки.
Sometimes those decisions take a long time to have repercussions.
Рішення, наслідки яких можуть проявитися не одразу.
But there are repercussions.
Але вони безумовно проявляться.
There are always repercussions.
Завжди є наслідки. Ну, прикольно. Прикольна гра, дуже така прям прикольна.
Till we meet again, maybe in Little Hope, maybe somewhere else.
Що ж, до зустрічі. Може в Little Hope, а може десь ще.
But be certain, we will meet again.
Але знайте, ми зустрінемося. Це невідворотно.
It's inevitable.
Що ж, лайк, вподобайки, коментарі, підписки з вас. Також пишіть, чи хочете ви ще зіграти в цю гру, але на стрім. Я думаю, якраз один стрім спокійно займе нам це все. Можливо, я буду трішки більш обачним і в нас прям взагалі вийде ідеальна кінцівка, але ця кінцівка доволі така, я думаю, нефігова вийшла. Лише одного чувака втратили, тому, я думаю, це заслуговує вашої подяки в коментарях отам от внизу. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам! А, тут ще є продовження. Оу! Це цей ще й... А ще й курс, це ще не кінець. Після того, як вони втекли з корабля, військові знайшли Оранг Медан. Я думав, це ж фіналочка, а це ніфіга не фіналочка. А протигази, ні? Ж мали б знати, що там хімікати везуть туди-сюди.
So out of nowhere, this thing just sent out an SOS.
Ні з того, ні з сього ця посудина прямо справжній привид корабля, а?
Guess we got a real live ghost ship here, huh? Whoa.
Ого!
What the hell is this?
А це що? Що, не бачите, що гроби? Зараз знайдуть того чувака, походу.
What the fuck?